Забираємо підтверджений дроп від проекту, де стратегічним інвестором виступає Binance Labs. Звичайно, я розумію, що вже всім отут сидять оці поінти, оці проекти з Binance Labs і так далі. Але ці проекти, де є Binance, вони реально можуть дуже накормити. Як це було з NFTP, до речі, я тут також забирав дроп, і інші проекти також роздавали. Той ж самий от вчора виходив AltLayer, також роздали, я також забрав, небагато, але все одно якась копійочка, як то кажуть, для криптона завжди добре. Коротше кажучи, я говорю про проект StarryNift, це платформа для створення метавсесвітів, 3D якихось штучок і так далі. На даний час ми тут можемо фармити поінти, звичайно ж, за певні активності, тобто там свапи в тестовій мережі, і тут також буде потрібно змінити певний пас. Це типу буде як ваш профіль, ви просто реєструєте свій аккаунт на цій площадці за 0,3 долара в BNB, тобто затрати тут зовсім мінімальні, також можна кожного дня заходити і клеймити поінти без комісії. Вони вже залучили 10 мільйонів доларів від різних інвесторів. Знову ж таки наголошую, що тут фігурує Binance Labs, також у них є багато цікавих підписників в Твіттері. Ну і звичайно, що підтвердження дроп, як я вже і сказав. Тому, коротше, давайте переходимо до мого екрану, до ноутбуку, я вам покажу, як виконувати тут активності, які насправді дуже легенькі. Переходимо, друзі, до інструкції по цьому проекту. Чуть-чуть пізніше покажу наглядну інвестиції і Twitter, який у нас скор, а зараз прям покроково, що нам потрібно робити, щоб фармити поінти. Ми переходимо на ось цей сайт, посилання є в описі під цим відео, конектимось своїм гаманцем в мережі BEP20, закидуємо сюди по бажанню, звичайно, якщо хочете брати участь активно в цьому проекті, трошечки BNB для того, щоб змінити той самий пас, про який я вам говорив. Переходимо ось в цю вкладочку і нажимаємо Mint Now, тобто ми мінтимо свій профіль. Далі ми просто підтверджуємо транзакцію. Бачимо, що у нас комісія всього 20 центів. Можна поміняти там по маркету, поставити, вона в нас не помінялась, підтверджуємо і очікуємо, коли у нас ж пройде ця транза. Бачите, наш пас змінився, нажимаємо далі. Далі ми переходимо в свій профіль. Тут я рекомендую його заповнити, тобто нажимаємо редагувати, вписуємо якийсь юзернейм, пізніше конектимо сюди свій Twitter, вписуємо юзернейм свого Діскорда, Інстаграма, додаємо якесь біо, можна просто написати, там, напиши декілька слів про мене чату GPT, він надасть інформацію. Після того, як ви заповнили профіль, переходимо в ось цю вкладочку і тут ми можемо фармити ті ж самі поінти. Кожного дня, що 24 години заходимо і забираємо ось ці кристалики, тобто поінти. Чим більше днів заходите по порядку, тим більше поінтів ви получаєте. На жаль, я зразу цю інформацію не сказав. Тут Щодня буде потрібно, якщо, звичайно, будете виконувати ці завдання, по 0,04 долара в BNB тратити. Звичайно, що ця комісія прям мінімальна, тому я думаю, що це кожен може собі дозволити. Як бачите, у мене транзакція пройшла, я отримав додатково 8 поінтів і ось мій актуальний баланс та level. Зараз хочу вам трошки більш детальніше розказати про цей проект. StarryNift, у нас бачимо score Twitter 12, підписано ряд деяких інфлів, і серед них є Binance Smart Chain, аккаунт Binance Labs і також Binance Web 3. Тобто це досить хороша інформація як для нас, для майбутнього дропу. Інвестраунд у нас 10 мільйонів доларів, бачимо, хто виступав. Стратегічний інвестор, як я і говорив, це Binance Labs, потім є Alameda Research і інші фонди, наприклад, OKEx Ventures. Про те, що у нас виділено 10% токенів всього саплаю на airdrop, можете почитати в ось цій статті, посилання буде в описі під цим відео. Тут у нас, якщо я не помиляюсь, є навіть токеноміка, де вказано про цю всю інформацію. Тому якби дроп підтверджено і можна сміло фармити поінти в цьому проєкті. Також в своєму Telegram-каналі недавно писав, що у нас додали нову функцію, за що ми можемо отримати одразу ж сходу 10 поінтів за різні свапи в тестовій мережі. Тобто тут ми вже гроші не тратимо, але для того, щоб взяти участь в тестнеті ось цьому із свапами, нам обов'язково потрібно буде той пас, який ми вже з вами мінтили. Тому показую також покроково, що робити, щоб отримати 100 поінтів. Нам потрібен аккаунт, звичайно, що. Пізніше ми переходимо на ось цей сайт OKEx, мінтимо токени в мережі тестнета OKEx. Нажимаємо ось тут, проходимо капчу, ну, звичайно, вставляємо свій гаманець, і у нас прийдуть 0,2 OKB на наш кошельок. Далі ми переходимо на ось цей сайт, міняємо вверху справа нашу мережу на X1 тестнет. Наш гаманець ми приконектили, бачимо вкладку Faucet. Це означає, що ми тут можемо отримати тестові USDT, USDC, DAI та інші токени. Нажимаємо Claim. Якщо у вас буде вибивати ось тут помилка, просто в розширеннях, бачимо, ми тут комісію платимо в ОКБ, ті, що ми змінтили безплатно. Ось тут в розширеннях, керувати ними, ми можемо відключити ті гаманці, які нам мішають іменно цьому сайту, для того, щоб відключився гаманець або визвалась транзакція. Тобто відключаємо, наприклад, там RGX, Rabby Wallet, Raidov, Manta Network, Keplr і так далі. Просто можете зараз оце все відключити ось цією кнопочкою, підключитись MetaMask, пізніше воно мало би пропускати, або просто глянути, який гаманець вам мішає підключитись до ось цього сайту. Це досить поширена помилка, тому майте на увазі. Коли ми заклеймили оці всі токени, по бажанню, звичайно, всі чи не всі, переходимо в вкладочку Swap, ми вже тут підключені гаманцем, і тут вибираємо токен, який ми хочемо обміняти, а тут на той, на який ми хочемо обміняти. Тобто, допустимо, USDT на USDC. В основному так буде найкраще робити, просто вписуємо одинакову суму для того, щоб кожного разу не підписувати Approve.
Нажимаємо одноразово Approve, підписуємо нашу транзакцію, вписуємо сюди суму 500. І внизу у нас є кнопка Swap, натискаємо на неї і підтверджуємо транзакцію. І так робимо щоразу, тобто з USDT вписуємо 500, вам вже не треба буде їх апрувати, у вас автоматично появиться внизу кнопочка Swap. І ось таких транзакцій з одного токена в інший нам потрібно зробити 15. Тобто ми робимо 15 транзакцій, і протягом якогось часу нам на ваш аккаунт прийде по 100 поінтів. Я думаю, що цю активність максимально легко виконати і рекомендую це зробити кожному. Коли прийдуть ось ці поінти, в мене інформації немає, тому що вже декілька днів я сам чекаю, поки їх немає, але я думаю, що вони обов'язково прийдуть. Також рекомендую не скіпати активності на Galaxy, зараз вони досить популярні. Є проекти, які насипають за ось ці OAT, і не виключення, що саме цей проект теж може роздати в тому ж числі за Galaxy. Тому переходимо, виконуємо прості завдання, тобто клеймимо роль, підписуємось на Twitter, переходимо просто на сайт, підписуємось, ретвітимо, лайкаємо і так далі. І забираємо OAT. Тут на даний час є декілька завдань, от перше, і тут скоро закінчення другого. Я тут навіть не виконав всі завдання, треба буде зараз цим зайнятися. Тому, друзі, я думаю, що ви розумієте, що це досить хороший проект, який може накормити, як то кажуть, тому рекомендую виконати ці всі завдання, вони дуже прості, затрати на один аккаунт прям мінімальні. Всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на Telegram, на YouTube і всім пока.